Курс чудес. Урок двісті сорок дев'ятий. Прощення кладе край усім стражданням і втратам. Прощення малює картину світу, у якому страждання закінчилися, втрати стають неможливими, а гнів не має сенсу. Атака вщухла і божевіллю настав кінець. Які страждання людина може тепер уявити? Яких втрат можна зазнати? Світ стає місцем безкінечної радості, достатку, милосердя та щедрості. Тепер він настільки схожий на небо, що швидко перетворюється на світло, яке відображає. І так подорож, яку розпочав Син Божий, закінчується у світлі, з якого він прийшов. Отче, ми хочемо повернути наші думки до Тебе. Ми зрадили їх, тримали в лещатах гіркоти та лякали думками про страх та смерть. Тепер ми знову хочемо спочити у Тобі, як Ти нас створив. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес, і незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.